Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. В цьому відео ми дізнаємося, кого планети обрали своїми щасливчиками у 2024 році. Відразу хочу сказати, що тут не буде журнальних гороскопів по типу «якщо ви близнюки, то в цьому році вас чекають нові знайомства, а якщо телець, знайдете мішок з грошима під кущем». Такі прогнози не мають нічого спільного зі справжньою астрологією, звичайно ж не збуваються і лише компрометують діяльність астрологів, прирівнюючи до ворожок. Через це багато людей, на превеликий жаль, вважають астрологів шахраями. Час вже відходити від цього міфу і відкривати світ справжньої астрології. Щоб оцінити ступінь значущості 2024 року для кожного з нас, потрібно проаналізувати рух трьох далеких повільних планет – Плутона, Нептуна та Урану щодо планет в індивідуальному гороскопі. Нагадаю, що гороскоп – це схема розташування планет. Ми дивимося на нього як на карту. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства чи на подію, і щоразу це коктейль зі своїм набором інгредієнтів, або як механізм з унікальним набором деталей. Обирайте аналогію, яка вам більше до душі. Інша назва гороскопу – натальна карта. Оскільки гороскоп кожної людини на Землі є унікальним і неповторним, у нашому огляді сьогодні я зможу назвати лише деяких людей, народжених у певні дні року. Адже знаючи лише дату народження, ми вже можемо знати положення сонця людини і побудувати прогноз відносно цієї важливої точки. Всі ж інші елементи гороскопу можна дізнатися лише за повними даними народження. Також тут буде й інформація для обізнаних, тих, хто знає положення інших точок гороскопу, окрім сонечка. А для тих, хто бажає дізнатися більше, буде частина про навчання в школі астрології. Почну я з найбільш далекої та найповільнішої планети Плутон, яка проходить по зодіаку за 248 років. За наше людське життя на Землі Плутон встигає пройти менше півкола зодіаку, тому такі особливі та важливі для кожного з нас його аспекти та вплив. Плутон – планета трансформації всього консервативного та старого в прогрес і розвиток. І хоч за розміром він менше місяця, його називають енергетичним гігантом. 2024 року він пройде з 30 градуса Козерога до 3 градуса Водолія. З твердістю і силою Плутон розриває та трансформує все те, що більше не приносить користі. Дуже важливо, що саме цього року найповільніша планета Плутон остаточно перейде в знак Водолія. І вважається, що це допоможе всьому людству глобально увійти в нову епоху, відому еру Водолія.
Плутон готує нас всіх до цього через кризу і руйнацію звичного ладу. Це планета поколінь, і в одному знаку вона проводить майже 20 років. Нове покоління буде ще вільнішим в діях. Це будуть справжні реформатори. Друзі, за мить я продовжу аналіз руху Плутона. А зараз прошу підписатися на канал нашої астрологічної школи. Ставте лайки та пишіть коментарі. Таким чином ви допомагаєте просунути український контент на Ютубі. На кого ж з нас Плутон матиме найбільший вплив протягом 2024-го? По-перше, він допоможе людям, які народилися з 19 по 22 січня, перетворити старе і вже непотрібне в краще та нове. Плутон обрав цього року саме вас. Така можливість буває один раз у житті, і то далеко не у всіх людей. Напружений вплив Плутона може принести зовнішні та внутрішні кризи людям, народженим з 19 по 22 квітня, з 22 по 25 липня та з 22 по 25 жовтня. Будьте готові прийняти кризу як необхідний етап особистісних змін. Вірте в краще, нічого не бійтеся, змінюйте власне життя. Час настав. Гармонійний вплив Плутона дасть потужні сили для досягнення поставленої мети людям, народженим з 20 по 22 березня, з 20 по 23 травня, з 22 по 25 вересня та з 22 по 24 листопада. Виявіть ініціативу, сміливо йдіть уперед і перемагайте. Для всіх, хто знає становище своїх планет у індивідуальному гороскопі, звертайте увагу на те, чи є у вас планети у секторі з 30-го Козерога по 3 градус Водолія. І якщо там знаходиться ваш місяць, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер чи Сатурн, ви теж потрапили до космічної лотереї 2024 року. Нові перспективи чекають і на вас, а також показую інші сектори гармонійного, червоний, та напруженого, синій, впливу. Зробіть скриншот і після перегляду проаналізуйте, чи аспектує Плутон цього року планети вашого гороскопу. А тепер звернемо увагу на рух повільного Нептуна. Усвідомлюючи його уроки, ми розкриваємо в собі нові творчі та духовні здібності. У 2024 році Нептун пройде з 26 по 30 градус Риб. Люди, народжені з 16 по 20 березня, мають можливість зміцнити свою віру та впоратися зі всіма сумнівами. Пробудження інтуїтивних здібностей, натхнення та розуміння психології людей надасть хороший шанс для успішного ведення справ і нових починань. Напружений вплив Нептуна як період ідеалізму, невизначеності та незадоволеності підштовхне до духовного зростання людей, народжених з 16 по 20 червня, з 18 по 22 вересня та з 17 по 21 грудня.
Не вважайте такі періоди поганими, вони необхідні кожній людині у певні роки її життя для духовного зросту, переоцінки цінностей та усвідомлення свого сенсу існування. Гармонійний вплив Нептуна подарує можливості для творчого пошуку, розкриття талантів та здібностей людям, народженим з 15 по 20 січня, з 16 по 20 травня, з 17 по 22 липня та з 17 по 22 листопада. Виявіть активність та використовуйте всі численні шанси, подаровані Всесвітом цього року саме вам. А для всіх, хто вивчає астрологію, сам досліджує свій гороскоп та наявність планет у секторі з 26 по 30 градуси риб чи інших червоних чи синіх секторах. А тепер усю увагу на рух Урану, планети свободи, незалежності та реформ. Його цикл зодіаком він 74 роки. 2024-го Уран пройде з 20 по 28 градуси Тельця. Рекомендація людям, народженим з 9 по 18 травня, дозволити собі бути нестандартними і прогресивними у своїх рішеннях та справах. Уран допоможе вам звільнитися від обставин, що сковують, і зробити необхідні реформи у власному житті. Через свій напружений вплив Уран може жорсткіше підштовхнути до необхідних змін в житті людей, народжених з 8 по 16 лютого, з 11 по 20 серпня та з 11 по 19 листопада. Це період важливої реорганізації справ, інтересів та сфери самореалізації. Такий вплив Урану можна назвати оновлюючим штормом, який допомагає змити з палуби вашого корабля те, що вам вже не потрібно, звільнити місце для нового і кращого. Уран у своєму гармонійному впливі у 2024 році допоможе змінити життя на краще людям, народженим з 9 по 17 січня, з 9 по 18 березня, з 11 по 20 липня та з 11 по 20 вересня. Це тривалий значущий період, сприятливий для виявлення і застосування творчого потенціалу та особистісних достоїнств. Попутний вітер надує вітрила вашого корабля. Це тривалий та значущий період, сприятливий для виявлення та застосування потенціалу. І хто знає свій гороскоп, також перевірте наявність планет у секторі з 20 по 28 градуси Тельця та відповідних гармонійних червоні та напружених сині секторах. Для зручності можете зробити скриншот. І, звичайно, обов'язково треба ще розглянути рух Юпітера та Сатурна. Вони рухаються швидше і включають у свої уроки та іспити більшу кількість людей. Сатурн – планета зрілості, мудрості та дисципліни. Він символізує порядок, надійність та відповідальність. Цикл Сатурна зодіаком 29,5 років. І починаючи з кінця січня 2024 та до кінця року він пройде шлях від 6 до 20 градусу Риб. Сатурн пройде градусом Сонця людей, народжених з 24 лютого до 9 березня. Це буде ваш справжній іспит на зрілість душі. І ви, звичайно, пройдете його з честю та гідністю. Схожа енергетика Сатурна чекає і на людей, народжених з 25 травня по 9 червня, з 28 серпня по 11 вересня, з 27 листопада по 11 грудня. Обставини життя в певні періоди року складатимуться таким чином, що ніби пригальмують вас і попросять добре подумати перед діями. Буде відчуття перепон та браку свободи вибору. Багатьом такі періоди здаються досить складними. Але саме завдяки їм є можливість уникнути дурниць. Це буде ще й гарний урок мудрості на шляху до своєї мети. Ви навчитеся терпінню, відповідальності, організованості і, як на мене, це чудово. Сатурн допоможе збудувати надійний фундамент у потрібних сферах життя людям, народженим з 25 квітня по 9 травня, з 26 червня по 11 липня, з 28 жовтня по 11 листопада та з 26 грудня по 10 січня. Сатурн буде вчити вас працювати, але він дасть і гарні результати на перспективу. Ви зможете досягти серйозних цілей, тож будьте сміливішими у плануванні. Просто відсидітися не вийде всім, кого торкнеться Сатурн. А це зодіакальне коло з нанесеними зонами, які зачепить Сатурн впливом. Робіть скриншот і після перегляду оцініть, чи потрапили ваші планети у 6-20 градуси Риб, Тельця, Близнюків, Рака, Діви, Скорпіона, Стрільця чи Козерога. Юпітер – планета розширення, авторитету та соціальної реалізації. Її ще називають планетою великого щастя або зіркою королів. Коли Юпітер проходить зодіаком і включає своїм впливом наші планети, ми відчуваємо, що в житті з'являється більше можливостей, відкриваються потрібні двері і приходять довгоочікуваний успіх. Цикл Юпітера близько 12 років зодіакальним колом. З кінця січня і до 31 грудня 2024 року він пройде з 7 градусу Тельця по 22 Близнюків. У певні місяці року Юпітер нагородить за минулу працю людей, народжених з 26 квітня до 11 червня. Звісно, це ваш рік, до речі, і мій також. Тож користуймося можливостями, що відкриваються, і змінюємо своє життя на краще. Юпітер ніби говорить нам: ви можете. Звичайно, в діяльності потрібно враховувати і загальний прогноз, щоб не було ретроградностей близьких планет, затемнень, Місяця без курсу. І тут надійним нашим помічником є астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова. Нагадую вам про існування його чудової електронної версії. Вона може бути у вашому телефоні та інших гаджетах. Цей додаток простий у використанні, є опис кожного дня та періоду. Можна використовувати фільтри для планування різних справ. А повернувши телефон у горизонтальне положення, можна побачити загальний вид місяця як у друкованій версії. Для використання потрібно зареєструватися. Оплата можлива прямо у додатку після реєстрації. В описі під відео залишу посилання на календар. Користуйтеся! Повертаємося до нашого Юпітера. Завдяки його гармонійному впливу успіх у 2024-му також можуть відчути люди, народжені з 27 червня до 13 серпня, з 29 серпня до 14 жовтня, з 28 грудня по 10 лютого і з 25 лютого до 11 квітня. Напружений вплив Юпітера зачепить людей, народжених з 29 липня по 13 вересня, з 29 жовтня по 12 грудня, з 27 січня по 11 березня. В певні місяці року, але не весь рік, вам буде складно відчувати себе авторитетом, можливі приниження, труднощі в соціальній реалізації. Ви попереджені, отже, з достоїнством пройдете навіть складні періоди. Також пам'ятайте, що все це важливі уроки для вашого розвитку. Для тих, хто має перед собою всі свої планети, демонструю зодіакальне коло. Зробіть скриншот і також перевірте, чи потрапляють ваші планети у відповідні зони під вплив Юпітера. Ми бачимо, що зони накладаються, адже Юпітер охоплює більше градусів за рік, ніж вище розглянуті планети. Дата народження декого з вас могла потрапити і під гармонійний вплив Юпітера, і під напружений. Звичайно, це відбувається не одночасно, а протягом року. В одні місяці будете відчувати сприятливий вплив Юпітера, в інші – напружений. Тож працювати вам потрібно з подвійною силою. Ви матимете і важливі уроки для зросту, і відкриті можливості, які важливо використати. Розумію, на перший погляд для новачків це може здаватися складно. Незрозуміло, коли все ж конкретно буде напружений вплив, а коли гармонійний. Тому всі, хто бажає краще розібратися, запрошую в школу астрології. Зараз є можливість приєднатися до онлайн-навчання. Ви можете розпочати з першого уроку в будь-який зручний для вас період і проходити уроки в індивідуальному темпі. Таким чином, базовий курс можна пройти за 8-12 місяців. Всього 24 теми, після кожної ви будете виконувати домашнє завдання, а куратори перевіряти та давати зворотній зв'язок.
Навчання дуже ефективне. Ви знайдете положення кожної своєї планети, побудуєте собі та рідним натальні карти, навчитеся їх трактувати, а також будувати прогнози за різними астрологічними методами. Викладач Олена Осипенко, а я одна з кураторів. Курс буде зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях, відповім на всі ваші питання. А хто вже навчався чи навчається зараз у нас, поділіться власним досвідом та враженням. Дякую! Друзі, долучаючись до наших заходів, купуючи календар чи просто переглядаючи відео в Ютубі, ви разом з нами допомагаєте українському війську боротися проти зла. Адже частину прибутку ми на постійній основі передаємо на збори перевірених волонтерів. Ділюся з вами фото, які нам дозволяють показувати на загал. Також закликаю вас звертати увагу на безпритульних тварин, підгодовувати, а особливо теплою їжею в мороз і, звичайно, забирати до себе чи шукати господарів. Зробимо разом цей світ добрішим. Добро – це і є сильна сторона українців, і злу нас ніколи не перемогти. Та боротьба за нашу волю і майбутнє триває. Ми всі маємо працювати на перемогу. Це наша спільна мета і справа, якій маємо присвятити себе повністю. Будьмо достойним тилом для наших стійких воїнів світла. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!